За даними оперативного командування «Південь», на Південнобузькому напрямку противник продовжив обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії. Під ударами населені пункти Лозове, Таврійське, Степова Долина, Первомайське, Потьомкине, Новоолександрівка та інші. Ворог завдав авіаційних ударів поблизу села Зарічного, Білої Криниці та Андріївки.
Продовжуючи ведення бойових дій на облаштованих рубежах оборони, ворог використовує авіацію та ракетне озброєння для завдання дистанційних ударів та психологічного тиску. По позиціях наших підрозділів вздовж лінії зіткнення ворог здійснив п'ять авіаційних ударів без наших втрат. А по Баштанці випустив реактивний снаряд системи залпового вогню «Смерч». Зруйновано приватний будинок, поранено дитину. Реактивними снарядами системи залпового вогню «Ураган» обстріляно Зеленодольськ. Загинула одна, поранено шість цивільних людей. Зруйновано і пошкоджено кілька приватних будинків. Нашу авіацію нанесено два удари по опорному пункту, скупченню живої сили, озброєння та техніки в районах Олександрівки, Бурханівки. В рамках виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами посилено вогневий контроль і відкориговано пропускну спроможність Каховського мосту.
Тим часом ворог продовжує нарощувати присутність у Чорному морі і зміцнювати потенціал для завдання ракетних ударів по території України.
Корабельне угрупування в Чорному морі нарощує свою присутність до загальної кількості у чотирнадцять одиниць, які тримаються на розрахунково безпечній відстані за мисом Тарханкут. При цьому на поготові п'ять носіїв ракет типу «Калібр» із загальною кількістю понад тридцять та один В Д К. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою нагнітання обстановки в регіоні, не наражайте себе на небезпеку, будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму і правил дій, не довіряйте фейкам і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В єдності наша сила. Разом до перемоги!